Army B T S U A презентує B T S Monuments Beyond the Star. Трейлер від двадцятого грудня. Гадаю, що саме перші дні нашого дебюту були набагато складнішими, ніж дні тренувань.
오히려 데뷔 초 때가 데뷔 전보다 훨씬 더 힘들었던 것 같아요.
Ми маємо бути більш вражаючими, крутилося в моїй голові.
멋있게 해야 돼. 계속 그 생각이 가득 늘 열등감에 처했었고 또 우리의 야망이 너무 컸던 건지 아니면 그냥 우리가 현실을 직시를 못하는 건지.
Здавалося, ми недостатньо майстерні. От навіть не знаю, чи ми були просто амбітними, чи не усвідомлювали реальність.
쟤네 누군데 이름도 들어본 적 없는 저 아이돌인데 사람들이 우리 진짜 의심도 되게 많이 했었고 이 과정을 거치면서 여기까지 왔구나.
Хто вони? Ми були айдолами, про яких ніхто ніколи не чув. Що ці люди думають про нас? Багато хто мав сумнів щодо нас. Ми все це пережили, аби зайти так далеко. Було таке відчуття, що ми постійно біжимо, наче безкінечний рух, що не має фінішу.
계속 뛰고 걷고 하는 듯한 도착지는 어딘지 모르는 그런 느낌.
І це щодня. Так, було важко.
하루하루가 너무 힘이 들었어요. 잠시 멈추고 싶었었던 것 같아요.
Ми хотіли зупинитися хоч на мить. Ми часто обговорювали це, чи правильно ми вчинили.
그게 맞나 모르겠다는 얘기도 나오고 칠, 팔 년을 고생해놓고 여기서 억울하지 않나?
Ми так багато працювали сім-вісім років. Чи доречно зупинятися, навіть якщо хтось з нас і прийняв би таке рішення, здається, ми просто були не в змозі задовольнити таке на той час.
누구라도 한 명이 딱 그걸 결정을 하면 그걸 못하는
Насолодимося оціми миттєвостями. Незалежно від наших відносин з компанією, я просто хотів побачити, як мембери посміхаються.
회사의 관계와 그런 건 상관없이 저는 멤버들의 웃는 걸 보고 싶었어요.
Ми стали справжньою родиною.
이게 이제는 진짜 가족이 되어버린 거예요. 이게, 이거를 다른 단어로 표현할 수가 없어요.
Так, бо немає інших слів, аби пояснити це.
단단해진 것 같아요.
Гадаю, ми стали сильнішими.
네, 그 계기로 팀이 더욱더 성장할 수 있었던 굉장히 중요한 과정 중에 하나.
Завдяки цьому команда змогла зрости ще більше. Це був один з найважливіших етапів, який нам довелося пройти.
이거를 계기로
Тож розпочнемо писати нові сторінки історії.
또한 새로운 역사를 써내려 갑니다.
Дякую. Дякуємо. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!